Привіт! Ми магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer.in.ua. Зараз до вашої уваги машинка від бренду Magio. Це хороший виробник, надійний. Чому рекомендую саме його? По-перше, що в них є офіційна гарантія від виробника. Тобто це офіційний виробник, який зайшов на наш ринок, тобто тут є українською мовою інструкція, все перекладено, і саме головне, тут є гарантійний талон, який заповнюється нами, коли ми відправляємо товар. І тут гарантія буде на один рік. Вона заповнена, і там будуть телефони, контакти, де знаходяться сервісні центри, вони знаходяться по всім містам. Ось це дуже зручно. Я особисто туди також приїжджав, ми знайомились. Ось хороше, справді хороше представництво, надійне. Ось тому давайте я одну із цих покажу вам машинок. Мені дуже подобається, по-перше, цікавий дизайн. Ось, значить, тут у нас інструкція, зараз я вам це все покажу. Ось. <clears throat> Машинка, до речі, металева. Ось так вона у нас виглядає. Ось, зачекайте зараз. Ось такий корпус. Так, вона металева. Тут, я вам скажу, це 400 грам вага. Тому також майте на увазі. Але рука не ну, особисто моя чоловіча рука, вона не втомляється. Тобто, переваги. Тут йде LED-дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. А також тут є режим турбо. І ще один режим. Тут два режими турбо і звичайний режим. Тобто тут загалом три швидкості. Регулювання положення ножа. В комплекті також насадки на 3, 6, 9, 12 мм. Кабель з блоком живлення одразу вже йде. Ніж. Рухомий ніж — це вуглеродний ніж. Ось. Регулювання положення ножа тут є. Ну, переключається також досить надійно. Ціна такої машинки 1299 гривень. Замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, робите скріншот, пишете нам в Дірект. Також у нас є самовивіз, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. В нашому магазині можна оглянути весь товар, який ми представляємо, і обрати вже те, що вам потрібно. Також ми надаємо сертифікат подарунковий мінус 10% на наступну покупку в нашому магазині. Ось тому також це перевага. Дякую за увагу, гарного дня!